Всіх щиро вітаю. Наразі прийшов в магазин Fozzy. Давненько я тут не був. Ціль одна дуже проста – зекономити вам гроші та час, які ви бажаєте витратити на вино. Отже, почнемо ми, звісно, з ігристого, але скажу відверто, що я переживав, що насправді нічого не буде гідної уваги для того, щоб вам продемонструвати. Але той, хто додивиться до кінця, звісно, знайде для себе той умовний топ десять, який дійсно поїде додому. По українським ігристим у нас наразі акцій немає. Є в нас на французькі взірці і на італійські. По-перше, що мене здивувало, від виробника Ботега є позиція Фраголіно двісті дев'яносто дев'ять гривень. І коли я бачу Фраголіно за двісті дев'яносто дев'ять гривень, повірте мені, трохи не по собі. Чому? Тому що буквально якихось там сім-вісім місяців тому я казав, будь ласка, купляйте собі алкоголь. Чому? Тому що ціни виростуть. Ну і сьогоднішнім курсом п'ятдесят гривень за еврик ми розуміємо, що ціни суттєво виросли, тому що кожен імпортер, як то кажуть, підстраховується і курс закладається ще більше, ніж п'ятдесят гривень. Тому ми і бачимо такі досить великі ціни, але є в окремому випадку, так би мовити, стара ціна чотириста сорок дев'ять гривень. Це в даному випадку у нас що це? Це Асті від виробника Мартіні. І так само у нас є ще звичайний москато від виробника Тенута чотириста тридцять дев'ять гривень. І якщо бажаєте конкретно Асті від Сан Маріціо, то триста шістдесят вісім гривень, більше ніж гідна буде уваги. Тому якщо любите солодкі ігристи та ще й сорт винограду мускат, як то кажуть, не втрачайте варіантів, тому що є ще й Мондоро Асті, але суттєва різниця, якщо, чесно кажучи, вам не на подарунок і не потрібна упаковка, то ось цей взірець буде набагато ефектніше у всіх розуміннях цього слова. І ще є просекко від виробника Ла Тордера, Саомі чотириста тридцять сім гривень. І є в нас звичайний фрізанте, тобто менш ігристий, він, ми бачимо, без корку грибок, тобто таким чином тут тиск суттєво менше, а точніше до двох з половиною атмосфер, триста вісімдесят шість гривень, має місце, як то кажуть, бути. Якщо для вас важливий бренд, для прикладу той же Мартіні, то за триста дев'яносто дев'ять гривень прийдеться трохи переплатити по тій причині, що бренд завжди коштує трошки дорожче. Те, що я казав, класичний метод шампанізації, а саме Креман де Луара чотириста вісімдесят дев'ять гривень, Креман де Ліму п'ятсот дев'ять гривень, Креман де Савоя і Жура сімсот п'ятдесят дев'ять і п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Тобто ціну по знижці, яку ви бачите, це та ціна, яка була не так вже давно, декілька місяців більш ніж актуальна як роздрібна, але на сьогоднішній день це вже дійсно виглядає як акційна позиція, тому що, повторюся, еврик полетів високо. Їдемо далі. Далі, звичайно, є в нас дуже простенька кава від Grand Baron лінійка, хоча вона органіка, але все рівно це є базова річ, за триста п'ятдесят дев'ять гривень. І, до речі, ще є гарний виробник від Доп Феріона, Креман д'Ельзас п'ятсот сімдесят дев'ять гривень.
Це якщо ви любите класичний метод шампанізації. А реально тут цікава річ, яку я відмітив навіть трьома пляшками. Це виробник Кастель, рожева версія, Брют Натур та просто Брют триста тридцять шість, триста сорок сім та триста сорок сім гривень відповідно. Це, до речі, та річ, яка завжди буде ефектна. Ну і, в принципі, один із хітів цієї мережі – це кава Монмаркаль. Вінтаж двадцять третього року, триста сімдесят дев'ять гривень. Це те, що дійсно завжди є, то кажуть, без програшу. Ну і для тих, кому важливо Pink Gold, якусь вечірку в стилі провести, то за дорогеньку пляшку треба переплатити, тому що сама тара, вона буде відповідно досить дорого. Далі з шампанського. Для тих, хто любить традиційний метод, але саме з регіону Шампань, у нас є Prestige des Sacres Brut, тисяча шістсот гривень, рожева версія тисяча дев'ятсот тридцять дев'ять. І для порівняння з Італії як альтернатива є Франчакорта тисяча шістсот двадцять дев'ять, Брют Мілезімато вісімнадцятого року. Як бачите, не так багато років пройшло, буквально сім років, як ми бачимо історію, де Франчакорта, яка колись була дешевша, ніж сам шампань, вона насправді вже наздогнала сам регіон Шампані. Таким чином потрібно платити ті самі кошти, які ми платимо за шампань, хоча вони, звісно, по структурі різні, єдине, що їх об'єднує, це технологія виробництва. Сорти винограду також трохи переплітаються. Далі, серед білих, як тут написано, столових вин, у нас є біла позиція, звичайне сухе вино, Ла Санта Марія Бланко, сто сорок дві гривні, Бодега Аюзо, свіженьке з Кастілії Ла-Манчі двадцять четвертого року можна придбати. Для тих, хто любить безалкогольні вина, то ми бачимо, є в акції ігристі від Кантіна Маскіо Zero Alcohol. Є також різні коктейлі, також буде до вподоби. І якщо ви десь знайдете в іншому магазині, то зверніть увагу на Монастеріо. Це в нас іспанський. От, зверніть увагу, можна куштувати, якщо ви хочете саме безалкогольне, червоне і так далі. Ну і наступне буде ще червоних. У нас тут є від виробника Іверіулі Сапераві двадцять третього року, двісті шістдесят дев'ять гривень, тринадцять відсотків алкоголю. Серед Молдови також було декілька приємних взірців. І серед них це буде у нас виробник Шато Вартелі, мускат напівсолодкий, сто тридцять дев'ять гривень, максимально свіжий, бачите? Тобто жовтень минулого року. Є Каберне Совіньйон напівсолодкий, знову ж таки, якщо у вас є бажання. І для тих, хто знає, на Пасху завжди роблять Молдова вино Пастораль, це, так би мовити, аля наш Кагор радянського періоду, сто сорок дев'ять гривень, тут кондиції, шістнадцять алкоголю. Так, у нас тут є полиця натурального вина. Серед натуральних вин є декілька взірців, на які розповсюджується знижка, а саме на Петнат, Тіко Естейт сімсот дев'ять гривень, А далі петнат від La Collina degli Amici сімсот сорок дев'ять гривень. Ще є просеко від виробника Фідора, це органічне, біодинамічне, п'ятсот дев'ять гривень. Тобто це, в принципі, все, що є на стелажі натуральні вина. До речі, що вам хочу продемонструвати, тут цікаву річ. Є у нас виробник Санта Кароліна, Карменер, Птівердо двадцять другого року, сто вісімдесят дев'ять гривень. І у нас тут дванадцять з половиною відсотків алкоголю. Але якщо подивитись трохи нижче, є та сама ціна, та сама позиція, але на ній вже наклеєна акцизка. Чому? Тому що в цій партії вина тринадцять відсотків алкоголю. Вибираючи, звісно, між цими двома типово однаковими винами, всіх розуміннях цього слова, ага, різниця полягає в тому, що це двадцятий рік, а це двадцять другий. Все-таки різниця в році врожаю є, але в алкоголю є. Тому що беремо? Звісно, беремо двадцятий рік. Тут у нас більше відсоток алкоголю на нуль п'ять цілих відсотків. І таким чином це вино буде більш ефектніше. І таку ж історію ми маємо з вином, те, яке шардоне від Санта Кароліни, у нас двадцять перший рік, сто дев'яносто дев'ять гривень, дванадцять і п'ять алкоголю. Далі у нас є двадцять другий рік шардоне, сто дев'яносто дев'ять гривень. Тобто це в нас по факту дванадцять і п'ять алкоголю, але воно на рік молодше. А якщо по-правильному, то краще взяти двадцять третього року, бо це те саме вино буде, і ціна по факту та сама, але воно буде свіжіше. Тобто ми бачимо три етикетки, три різні роки врожаю, які нам, звісно, дають можливість обрати те, яке є максимально свіжим, тому що це є важливою складовою при виборі простого білого вина. Покріпленим вином все дуже просто. Є в нас виробник Осборн, категорія Тоні, це портвейн чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Є також виробник Wars портвейн, який гарно на коктейлі піде. І Wars Finest Reserve чотириста сімдесят дев'ять гривень, також вартую брати. А, до речі, це був Ruby Port, якого тут, напевно, немає. І Finest Reserve п'ятсот двадцять дев'ять гривень. І ту, і ту версію важливо, як то кажуть, вмітити для себе, тому що насправді це один із кращих виробників, які є загалом в світі, без перебільшення у всіх розуміннях цього слова. Так, серед рожевих вин, на жаль, дуже величезна кількість, але вони не ті, які б я рекомендував до купівлі, окрім позиції Tre Carabellas, та, яка була у нас біла позиція сто сорок дві гривні, це двадцять четвертого року врожаю. І, в принципі, ще одна La Barbacoa Garnacha Rosé. І по кольору видно, що це максимально свіже. В рожевому це є дуже важливою складовою. Ну і, звісно, акція, тому що без акції, як то кажуть, це вино мало чим цікаво. Тому обирайте правильно, не переплачуйте за те, що є абсолютно старим. Його, повірте, рожеве старе навіть за безкоштовно не вартує в ніякому разі споживати. Це в нас буде з ЮАРу Шенін Блан двадцять третього року, Кен Форестер.
чотириста дев'ятнадцять гривень, тринадцять з половиною відсотків алкоголя. Тобто це те, що вартує уваги. Дивіться, цаколі триста двадцять дев'ять гривень, гарна знижка, дванадцять і п'ять алкоголю, двадцять третій рік. Чесно, трошки, якби було на рік молодше, я б точно його там прям рекомендував. Загалом цаколі — це та річ, яка є в якійсь мірі екзотичною. Північна частина Іспанії, де вино загалом було ще саме цаколі з тисяча п'ятсот двадцятого року, не пригадую точно. Виробляється воно з сортів дуже важких для вимови. Я з вашого дозволу прочитаю. Це буде в нас сорт винограду Ондара Бізурі, Іскіріотта, Іскіріотта Тіло. Ну, одним словом, сорта винограду, які важко вимовляються в якійсь мірі. І, до речі, того, що пам'ятаю, чув, то мова басків, вона дуже схожа на грузинську мову, тому, можливо, є якась історична, як то кажуть, паралель. Але вино взагалом це те, яке дуже гарно поєднується з травами, особливо морського походження, тобто креветки, устриці і так далі. Воно висококислотне, і саме це йому дозволяє довше зберігатися, тому в якійсь мірі вам його і рекомендую скуштувати для себе. Але вино більше літнього характеру, ніж зимового, тому робіть свій вибір, як то кажуть, правильно. Ще є в нас рислінг категорії кабінет двадцять першого року від Сігберта Бімер, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Рислінг, рислінгу вік, як то кажуть, не шкодить, тому спокійно купляйте, отримуйте насолоду. А якщо хочете щось свіженьке, то з апеласьйону Алентежу є в нас Колейта, Маркіз де Борба двадцять четвертого року. А у нас тут сімдесят відсотків сорту винограду Арінту, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Я думаю, воно вам реально сподобається. Загалом Португалія, ми знаємо, що зарекомендувала себе як держава, де досить доступні ціни, але скажу вам відверто, останнім часом ця модель потихеньку, як то кажуть, пропадає. Далі в нас є Вердехо двадцять четвертого року з апеласьйону Руеда. Якщо бажаєте щось таке ароматне, біле, тропічне за триста вісімдесят дев'ять гривень, я думаю, воно вам сподобається. Якщо ви любитель Гевюрцтрамінера або рислінга, то з регіону Ельзас є від виробника Допфіріон, двадцять четвертий двадцять третій рік, відповідно, п'ятсот дев'ять гривень, можете також скуштувати, отримати максимум насолоди. А ще обов'язково їде додому ось цей Віоньє двадцять третього року, Domaine de la Baume. Дуже ефектне вино у всіх розуміннях цього слова. По-перше, це сорт винограду, який подобається українцям, я про нього досить часто говорю. тринадцять з половиною відсотків алкоголю, чотириста дев'ятнадцять гривень. Тобто, повірте, що воно буде ефектним у всіх розуміннях цього слова. А до речі, дивіться, як ефектно виглядає. У нас Кот де Жура, сорт винограда Саваньян, є двадцять другого року і двадцять третього, дев'ятсот шістдесят дев'ять гривень, тринадцять алкоголю в одному і тринадцять в іншому. Тобто в даній історії я б, напевно, взяв двадцять другий рік, поясню чому. Він дуже, цей апеласьон, взагалі Жура і Савоя і конкретно Саваньян, дуже гарно поєднується з сортом, о, з сиром Комте.
Це прям якась гастрономічна пара, створена один для одного, тому просто придбайте собі сир комте, якийсь там сто грам навіть, і скуштуйте з келихом вина цей сир, ви зрозумієте, що поєднання надзвичайне. Я зараз вам говорю, мене ж ковтати слюні хочеться, тому що емоції, пригадую, такі ефектні. З регіону Жирай Савоя. Отже, далі в нас є orange wine. Це вино, яке біле, зроблено по технології червоних, чотириста дев'ятнадцять гривень. Orange wine – це актуальна річ для зимового періоду часу. Якщо говорити відверто, то це єдине біле вино, яке навіть, назвемо це при мінус десяти, ви можете спокійно споживати, в якому є навіть таніни, і таким чином отримати максимум радості. Далі в нас є тут від виробника Generazione вісімсот дев'яносто вісім Нікосія, лінійка, яка зветься Vitigni Autochtoni, тобто місцеві сорти винограду. Це в нас сорт винограду Катарато, триста дев'ятнадцять гривень, дванадцять і п'ять алкоголя, максимально свіже, двадцять четвертого року врожаю. А для тих, хто хоче Sauvignon Blanc, такий прохолодний, ароматний, ефектний Sauvignon Blanc з Альто Адідже, нагадаю, це та друга моя батьківщина, де я прожив два роки, від виробника Петер Земер, сімсот дев'ять гривень. Для цього регіону це досить нормальна ціна, як не дивно, тому що один із найуспішніших вин-, виноробних регіонів і загалом регіонів Італії, який дійсно економічно він є трошки дорожчий, ніж, можливо, ви звикли до цього в інших регіонах сусідніх, таких як регіон Венето. Попереду будуть ті, які дійсно вартують великої уваги. Для прикладу, один із них уже це сорт винограду Шираз, тринадцять і п'ять алкоголю, двісті дев'ятнадцять гривень. Tail Horses – це Південно-Африканська Республіка. Ціна гарна, технічні параметри супер. Тож, як то кажуть, відкладаємо собі на замітку те, що їде додому. Далі тут я знайшов дуже гарну річ від виробника Jacobs Creek, Cabernet Sauvignon двадцятого року, триста тридцять дев'ять гривень. Це в нас історія тринадцять і п'ять алкоголю. Дуже класно, що він є такий старий, йому вже п'ять років, буде суперовий у всіх розуміннях. Так само, до речі, ба-, є в нього ще одна версія Shiraz Cabernet Sauvignon, тринадцять і п'ять алкоголю, триста тридцять дев'ять гривень. Тому також візьміть собі до уваги, воно реально буде вас вражати своїми, а, натяками третичних відтінків. І ще в нас є тут Vinho Regional від Алентежу. Це в нас, е, Португалія, дуже така цікава етикетка. тринадцять відсотків алкоголю. Що в нас тут? Кастелайо двадцять п'ять відсотків, Трінкадейра, Арагонес і інших двадцять, всіх по двадцять п'ять відсотків. Чиркус Намбер двісті дев'ятнадцять гривень. Вартує уваги. Фінка Муньос, Селекціонада де ла Фамілія двадцять першого року, Barrel Aged, тобто витримане в дубовій діжці, причому дванадцять місяців з американського та французького дубу, триста дев'ять гривень, чотирнадцять і п'ять алкоголю. Точно їде додому. Точно залишу його в такому ж стані, щоб не забути його потім взяти.
І тут, до речі, є ще в нього Шапілон, Кюве Армоні, Петі Вердо і Танат. Ох, як красивий який сортовий склад. Бодега Ланта Ктра. чотирнадцять і п'ять алкоголю, чотириста дев'ять гривень. Також дуже ефектна річ. Естола Резерва. двісті шістдесят чотири гривні. З Кастілії Ла-Манчі. тринадцять і п'ять. Ось він. За двісті шістдесят чотири гривні може точно бути. Для тих, хто любить Італію, є Джакомо Грімальді, Бароло двадцятого року, тисяча триста гривень, чотирнадцять і п'ять алкоголю. Це те, що дійсно вартує уваги. Також є Вальтеліна Суперіоре двадцятого року, Сасела Резерва п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Тут менше тринадцять і п'ять алкоголю, але воно все рівно вартує уваги. До речі, Франц Хас – це гарний виробник з червоної двадцять першого року. Софі, це у нас регіон в Трентіно Альто Адіже, а саме Лагрейну сорок відсотків і сорок відсотків Мерло, тринадцять і п'ять алкоголю, триста вісімдесят дев'ять гривень. Повірте, це реально дешево для такого виробника. І є ще дуже крута Барбера Дасті, Суперіоре, виробник Форцаті. Ми бачимо, що мої колеги дали дев'яносто один бал, двісті сорок дев'ять гривень, тринадцять і п'ять алкоголю. Як для Барбери за таку вартість більше, ніж гарно. Якщо хочете якийсь такий екзотичний сорт італійський, то ось сорт винограду Терольдего, двісті дев'ятнадцять гривень, Форте дель Альто. Тут звіс-, звичайний відсоток алкоголю дванадцять, але Терольдего в Україні загалом не так вже й багато представлене. І якщо хочете щось таке традиційне з Італії, то виробник Пічіні, Колекціоне Оро, К'янті Резерва, двісті вісімдесят дев'ять гривень, тринадцять і п'ять алкоголю. Це, в принципі, такий гарний буде сухий санджовезе. І що вартує, напевно, кожному нам придбати, підтримати українців за дев'ятсот шістдесят дев'ять гривень за пляшку. Зараз акція, сорт винограду Франконі, а виноробня Токен зробив наш колега, сомельє, який працював, наразі проживає в Англії, Дмитро Гончарук та Альона Михайлова. Вони зробили лінійку від себе, яку назвали Токен. У них є сорт винограду Рібола Джала, це у нас червона версія сорт винограду Франконія. Нагадаю, Франконія – це той самий сорт винограду, який називають Кекфранкош або Блауфранкіш. У нас в Україні його культивує Шато Чизай. Є в ігристій версії, рожева версія, тобто рожеве вино, ігристий карпатський сект. Ну і тут ви маєте на можливість куштувати його, повторюсь, з регіону Фриулі Венеція Джулія, те, яке вони зробили, на їхню думку. Я думаю, етикетку вони також самі втілювали, як то кажуть, на папері. Тому давайте підтримаємо нашого колегу, який пов'язаний з вином. Багато років вже Дмитро проживає в Англії, в тому числі працював в дуже знакових місцях. Так, ну що ще вартує додати? Є ще у нас одна позиція з червоного, це сорт винограду Фраппато, це та ж лінійка Generazione вісімсот дев'яносто вісім, яка культивується як вітинні автохтонні, тобто місцеві сорти винограду, триста тридцять дев'ять гривень і дванадцять і п'ять алкоголю. Зовсім небагато відсоток алкоголю, але якщо ви не дегустували Фраппато, то будь ласка. Але точно йде додому, дивіться, що К'янті Класіко, дев'ятнадцятий рік від виробника Дієволе, Це в нас Organic, Biologico, чотирнадцять відсотків алкоголю, вісімсот гривень, двадцятивідсоткова знижка. І є також не класифіковане, просто також дев'ятнадцятого року, червоне з Тоскани, Ледуе Арбі. Що у нас тут по сортам? Це у нас сімдесят Санджовезе, двадцять Мерло і сім Каберне. Це просто досить ефектний знаковий виробник, тому, як то кажуть, робіть висновки. Ну що, на цьому, напевно, все. Достатньо він, вин було розглянутих. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо вам відео сподобалось. До речі, дуже малий відсоток підписаних, тому рекомендую зробити це, тому що будуть виходити цікаві відео, нові акції. Ну і загалом ставайте спонсором каналу. Чому? Тому що це відео побачать всі спонсори каналу в п'ятницю і таким чином будуть мати можливість час прийти завчасно купити ту чи іншу пляшку, яких, звісно, багато не буває. А всі інші побачать уже в суботу ввечері. З вами був Vitaliy Kovach. Пока-пока.